Всім привіт, дівчата! Сьогодні буде відео дуже приємне, тому що ми будемо говорити про приємні речі, про українське, про український бренд косметики. До мене звернулися з пропозицією огляду, я погодилась. Це український бренд косметики RosaBella. Погодилась, тому що цей бренд мені був цікавий. Я хочу ще таку зробити вставочку. Я отримувала цей бренд дуже довго, точніше цю посилку дуже довго. Я скільки стресувала, тому що мені її не віддавали. Я вже думала, потрібно буде їхати, здавати, не знаю, кров з пальця <laughs> чи щось ще. Але друзі іспанці мені допомогли отримати цю посилочку. Засоби я обрала сама. І я ще хочу зробити таку вставочку, що на цьому каналі завжди, незалежно від того, чи це мені прислали засоби на огляд, чи я сама купувала, завжди буде правда, завжди я буду говорити те, що я хочу, і те, що є в реальності, так? Тому це дуже важливо. Показую засоби, які мені прислали. Я обирала самостійно. Тут засоби для шкіри голови та засоби для довжини. Так, зараз я зроблю такий коротенький огляд і потім про дещо поговоримо. Я взагалі не хотіла робити банальне відео, говорити про банальні речі. Я сьогодні відмічу про бренд дуже такі цікаві моменти і дуже важливі саме для мене моменти. І далі буде відеоогляд на кожен із засобів. Так, дуже коротенько показую, що мені вислали. Це пілінг для шкіри голови. Ось так виглядає. Далі маска для шкіри голови для росту волосся. Ось так, маска для довжини і сиворотка для росту. Ось так виглядає сиворотка для збільшення густоту та росту волосся. Раніше я не цікавилась дуже сильно українськими брендами, тому зараз моє знайомство тільки починається, і я знайомлюсь і дуже для себе відмічаю дуже багато класних речей. Я для себе виділила 5 пунктів. Взагалі цей бренд косметики з Одеси, і в асортименті є засоби для обличчя, тіла та волосся. Як завжди, я буду сьогодні говорити про саме засоби для волосся. Для себе відмітила перший пункт – це захисна мембрана. Я вважаю, що це дуже важливо. Якщо ви мене дивитесь ще з першого мого каналу, я завжди про це говорила, що захисна мембрана – це взагалі якась довіра до клієнта, повага до клієнта, тому що це означає, що засіб новий. Коли я виписую засіб, у мене повинно бути якесь підтвердження того, що засіб новий. Так, це захисна мембрана, що ніхто не відкривав, що я відкриваю вперше. Це, мені здається, дуже важливо. Зараз, у багатьох є засобах, брендах, але не у всіх. Ось так виглядає захисна мембрана у бренда RosaBella. Коробочка – це вже дуже класно, але дуже класно, щоб ще була якась додаткова якийсь захист. Підтвердження, що цей засіб новий. Другий момент – це асортимент засобів для шкіри голови.
Я знайомилася з українськими брендами і дуже маленький асортимент у багатьох брендів саме для шкіри голови. В RosaBella достатньо, <laughs> я вам скажу, що достатньо, є з чого обрати. Тут я зроблю теж вставку, щоб ви побачили. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу, тому що якщо ви доглядаєте за своєю шкірою голови, ви знаєте, що знайти якісь класні засоби і щоб там був асортимент, дуже складно. Тому, будь ласка, звертайтесь, читайте, дивіться. Я вважаю, що це такий жирний плюсик. Далі третій пункт, на який я раніше взагалі не звертала уваги, це упакування, якість упакування. Тому що я раніше думала, головна якість упакування, ну, яке є, так? Зараз я по-іншому думаю. Зараз я взагалі бренди показують високий рівень упакування, і зараз я розумію, що мені потрібно, щоб ще баночки були гарні, щоб все працювало, щоб дозатор працював, щоб нічого не облазило і так далі. У бренда RosaBella все з цим дуже-дуже класно, тому що всі дозатори, все працюють, нічого не ламається. Так. У мене тут все, як завжди, купа волосся. Я вже засобами користуюся давно, дівчата, тому вже десь місяць пройшов. Пакування дуже-дуже класне, якісне. Всі кришечки, все працює. І четвертий пункт: на сайті є така дуже цікава опція – це повернення та обмін. Якщо щось вам не сподобалось, наприклад, не те, що не сподобалось, якщо якась реакція, яка вам не свойственна, так, ви можете звернутися до консультанта для того, щоб обговорити цю ситуацію і, можливо, вам повернуть або пришлють новий засіб. Мене здивувало чому? Тому що взагалі такі засоби, вони не повертаються, ну, вони не принадлежать обміну, <laughs> вже не пам'ятаю, буде українською. Тому це дуже класний, дуже класний такий пункт, що бренд готовий вас вислухати, якщо щось пішло не так. Далі, що мені сподобалось, це те, що на сайті є словник. Хто цікавиться компонентами, хто розбирає засоби, хто взагалі цікавиться засобами, складом, ви знаєте, що іноді є такі формули, там, де незрозуміло, що знаходиться в цих формулах. Наприклад, бренди роблять свою якусь лінійку і спеціально для цієї лінійки, там для блонду, для сухого волосся розробляють спеціальну формулу. І не завжди зрозуміло, що це таке. У бренду RosaBella є ось такий словничок. Дівчата, із інформації, яку я хотіла вам розповісти, я розповіла. Зараз буде наступна частина відео, там, де я буду тестити засоби, показувати вам, як вони наносяться і який дають ефект. Сподіваюсь, що вам буде цікаво.
Буду починати з пілінгу. Це кислотний пілінг для шкіри голови, для всіх типів шкіри. Так, тут у нас 50 мл, коштує 550 гривень. Дівчата, я тут ще буду прикріпляти ціни, тому що я можу збиватися, можу не пам'ятати. Так, тут у нас 50 мл. Для чого взагалі використовувати такий засіб? Пілінг для шкіри голови. Якщо у вас є проблеми, наприклад, у вас жирний тип шкіри голови, у вас є лупа, у вас є зуд, надмірне виділення сала, так? Я думаю, якщо у вас жирний тип шкіри голови, ви прекрасно розумієте, що це таке.
Це кислотний пілінг, він дуже м'який, дуже делікатний. Є просто різні пілінги, є більш такі жорсткі, є більш м'які, є дуже м'які, які можуть не вирішувати проблеми, а більш для профілактики. Цей такий більш середній для всіх типів. Цей засіб наноситься перед миттям шкіри голови і витримується хвилин 20-30, а можна і на ніч, в залежності від вашої проблеми та в залежності від вашої шкіри. Так, ставлю пальчик, це для того, щоб засіб не тік по обличчю. І ось такими рухами буду наносити та втирати. Засіб є дуже комфортний. Бренд пише, що можливі пощіпування, почервоніння, покрасніння, але у мене все добре. Нема ніякої реакції, але це нормально, якщо буде пощіпування. Але якщо це щось больне вже, так, якщо у вас болить шкіра голови, прям пече, тоді краще змивати. І так потрібно робити по всій голові, втираєте, розтираєте, робите масаж і залишаєте на хвилин 30-40, і потім все дуже добре потрібно змити. Я помила голову, змила пілінг, дівчата, шкіра нібито прям скрипить, блищить. Я хочу вам показати, що не було ніяких реакцій, максимально комфортний пілінг і при нанесенні, і при витримці, і при змиванні, взагалі дуже комфортний пілінг. Далі переходимо як другий етап, це мій фаворит, це засіб, який я би рекомендувала всім спробувати. Це маска для шкіри голови, ось так виглядає, який вирішує проблеми, якщо у вас сухість, саме сухість, не лупа, а сухість. Якщо у вас порушення мікростану шкіри голови, якщо вам потрібен рост, збільшення густоти, сухість, вона трішки дає зволоження. Це нібито як спа-процедурка для шкіри голови. Спа-процедурка, але вдома. Так, упакування, я ще буду раз говорити, що упакування дуже якісне. Так, показую текстури. Ця масочка є такою більш рідкою, тому підійде для будь-якої шкіри голови. Вона не жирна, вона дуже легка, дуже легко наноситься, ось так виглядає. Немає жирності, немає плотності, вона така є середня і дуже легко наноситься. На чисту шкіру голови потрібно наносити після шампуню, щоб шкіра голови була чистою. І ось такі робимо капельки. І ось так пальчиками ви розділяєте по кожному проборчику. Теж потрібно втирати і робити масаж. Дівчата, пам'ятаєте, я вам показувала, що я купила ось цю щітку. Вона дуже зручна для того, щоб ось такі засоби дуже добре втирати і розподіляти по всій голові. Є такий, нібито як холодок, але не той ментоловий, який я просто ненавиджу, який паралізує голову, шкіру, а такий дуже легкий і дуже приємне відчуття. Дівчата, масочку для шкіри голови я буду витримувати хвилин 20-30, і в цей же час я зазвичай наношу ось цю маску, яка по довжині. Це відновлююча маска з кератином по довжині волосся 150 мл.
Вона робить волосся м'яким, розсипчастим, дуже піддатливим, так, до всяких укладок і так далі. Ця маска не обтяжує, ця маска без силіконів, якщо для вас це важливо. І скажу чесно, що я була здивована ефектом. Я не знаю, я говорила вже чи ні, але ще раз повторю, що я була здивована ефектом. Це було для мене неочікувано. Я думаю, що ви вже бачили ось це відео, наприклад, там, де волосся виглядає просто неймовірно. І сьогодні в цьому відео я теж покажу результат. Текстура дуже легко наноситься. Є такі нібито як частинки, але коли ви розподіляєте по довжині, частинки вони розтворяються. Ось так виглядає текстура. Текстура не жирна, вона така більш густенька, але не має жирності від слова взагалі. Волосся я трішки розчесала для того, щоб було більш зручно наносити маску. На моє волосся, дівчата, довге, густе, потрібно маски дуже-дуже багато. Але я вже користуюсь більше місяця, і тут ще вистачить, можливо, на рази три, тому що я тут не видно. І так, наносимо масочку. Повторюю, що текстура дуже м'яка, не жирна, дуже легко наноситься і дуже легко розподіляється. Ось такі нібито комочки, але вони розтворяються. І наносимо по всій довжині. Буду я витримувати теж 30 хвилин. Дівчата, я змила всі маски, зараз вам буду показувати результат. Волосся просто неймовірне. Я думаю, що ви бачите, волосся, воно настільки блискуче. У мене тут дуже-дуже темно в ванній кімнаті, але просто погляньте, волосся м'якеньке. Я термозахист не використовувала для того, спеціально для того, щоб вам показати, настільки ця маска крута. Ось просто без силіконів. І хочу вам показати шкіру голови. Це взагалі, мені здається, моя гордість, тому що нещодавно моя шкіра голови була в жахливому стані, була лупа. Зараз подивіться на ось цей блиск. Це просто щось неймовірне. І ось цей об'ємчик я не створювала сьогодні його штучно, ось такий об'єм природній. Чому? Тому що шкіра голови максимально чиста і ось такий можна об'єм отримати. Дівчата, це ще не все. Є один засіб, про який сьогодні ще не розповідала. Я сьогодні не буду показувати, як він працює, тому що це сиворотка для росту волосся. У мене були деякі проблеми зі шкірою, а цю сиворотку потрібно наносити саме на підготовлену шкіру. Ну, взагалі всі засоби для росту потрібно наносити на чисту шкіру голови, на підготовлену, для того, щоб побачити результат. Так, це сиворотка для росту волосся. Ось так виглядає. Тут 30 мл, коштує 500-520, якщо я не помиляюсь, гривень. Має приємний солодкий аромат. Це для того, щоб прискорити ріст волосся і збільшити густоту. Ще хотіла сказати, що я тестила, два рази використовувала для того, щоб вам сказати по відчуттю. Вона дуже легко наноситься, дуже легко впитується. Дівчата, ще один такий момент щодо сиворотки для росту волосся і взагалі щодо засобів для росту волосся. Деякі сиворотки можуть жирнити шкіру голови і їх краще наносити перед сном. Деякі сиворотки, тоніки взагалі не жирнять і максимально комфортні. Ця сиворотка, вона така більш середня. Відчувається, щось ви нанесли, але не відчувається жирності. Ось така була Упаковочці. Ця сиворотка я обов'язково протестю і обов'язково вам розповім.
На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним. Бренд мені сподобався. Мені сподобались соціальні мережі, сайт, якість, ефект, склад. Сподобалося, як взагалі бренд спілкується зі своїми підписниками, користувачами. Репутація для мене має значення. Взагалі дуже вам рекомендую звернути увагу на цей бренд. Я із задоволенням користувалася сьогодні і з задоволенням розповідала про цей бренд. Якщо у вас є запитання, пишіть обов'язково у коментарях. Якщо ви щось тестили від цього бренду, можливо для обличчя, можливо для тіла, напишіть, будь ласка, у коментарях. Всім гарного дня, гарного вечора. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись. Для мене це дуже важливо. Всім до зустрічі!